Минулого тижня ми відсвяткували День міста, а в середу в загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі пройшла зустріч молоді Славутича, нових славутичан і ветеранів, на якій обговорювали тему традицій святкування днів міста у Славутичі.
І цей день дуже важливий для тих, хто приїхав до Славутича, щоб тоді ще не був Славутич, щоб будувати нове місто енергетиків. Також це важливий день для тих, хто згодом переїхав сюди, сподіваючись віднайти а, нову домівку після аварії та друзів. І тим більше для тих, хто вже тут народився і виріс. От вона, наша молодь.
Нова ведуча проекту «Історія Славутича. Slavutich – це ми» Ольга Кропта на початку надала слово почесному меру Славутича, голові громадської ради з розвитку міста, доктору економічних наук, віце-президенту Конгресу місцевих та регіональних влад Європи Володимиру Удовіченко.
Усі дні міста, усі. Тому що, як казала Ніна Григорівна, це величезна робота усієї команди. Причому не для того, щоб просто організувати шоу і відпочинок, а для того, щоб це максимально використати для розвитку міста, для майбутніх кроків. Причому ще традиція була, вона така тяжка, про неї так тяжко згадувати, щоб на кожен день міста був, з урахуванням проблем робочих місць було відкрито підприємство. І ми це робили. Перша вільна економічна зона, спеціальна економічна зона. Це так було складно, але ми це робили і вона працювала.
А потім була вікторина про святкування Дня міста, а ще присутні згадали, чим запам'яталось Славутичське свято найбільше. Розпочали з молоді.
Я пам'ятаю посмішки друзів і знайомих. Ви сказали про ходу і одразу згадалось, як ще з садочка, такими маленькими за ручку всіх ставили, і ви йдете всі разом. Це якась своя атмосфера. Про ярмарок теж багато людей, дуже багато людей. Хтось зранку виходив, прогулювався, хтось ввечері. І таким чином майже все місто бувало, та, оживало, і кожен приходив на площу. Зовсім різні люди були, різні заходи, але для мене День міста – це день, аби кожен показав частинку своєї радості, свого щастя на публіку.
Кожен з нас вважається ну, громадянином цього міста, і кожен, я вважаю, що повинен віддавати частинку себе заради того, щоб це місто процвітало.
А ось я пам'ятаю світлячки, пломбірне морозиво, яке можна було в Значки пам'ятаю. Пам'ятаю, як сидів у батька на плечах, звертав свою увагу до сцени, до різноманітних людей, які приїжджали до нас, виступали, яких ми запрошували. Ну, наша влада.
Пам'ятаю емоції, посмішки, пам'ятаю всі ці шатри з різноманітними кухнями, які приїжджали з усіх областей, та інколи були колективи, які приїжджали і з інших країн. Пам'ятаю, як виступали актори, півці, музиканти.
Я пам'ятаю, як там були різні розваги, як я пригала на батуті.
Такі свята, ось як День міст, це те мені більше так е, нагадує, мені здається, як е, сімейне свято в великій родині, так, де всі всіх знають, тому що навіть я зараз живу тут всього два роки, так, але якщо є якісь загальні, е, може, свята, так, які відбуваються в парку, ти ходиш і ти розумієш, що ти майже всіх знаєш. Ти там, о, вам там доброго дня, тобі там привіт, там доброго дня, і майже кожного ти знаєш, і це справжні, справді створює таку атмосферу, ніби ти просто вся родина ось з'їхалася, знаєте, як коли, в кого, може, були великі прям родини, коли на якесь свято з'їжджається вся родина, там, де всі свої, всі рідні.
Звичайно, у людей з великим життєвим досвідом свої спогади про свята і кількість свят різна, у кого тридцять сім, у кого трошки менше.
Мені приємно, що я була на кожному дню міста тридцять сім разів. Наш Славутич – це місто традицій. І кожне місто, кожне свято, воно наскільки мало своє гасло, і це гасло практично завжди давав Володимир Петрович.
Мне очень запомнился конец девяностых годов. День города проводился на стадионе. В тот год прошло сорок один первых классов. Я их считал, считал, на всю жизнь сорок один первых классов. Такая была перспектива. Хотелось бы, чтобы город возродился и прошел хотя бы двадцать первых классов колонии. сорок один первый класс.
Перво-наперво было, конечно, ощущение дружбы, ощущение единения. И вот это как отголоски из моего детства и юности я ощутила здесь, в Славутиче, дружба народов. По главной улице, которая называется «Дружба народов», идут народы, идут люди нашего города, которые, как сказали красиво и правильно, единая большая семья. Это было ощущение очень сильное. Ну и, конечно же, детворе мороженое, аттракционы, кому там шашлык, кому <laughs> башлык. Вот. А еще помните, наши выпускники, когда шли, когда школы, а вот это парад невест.
Ну, дуже в них було хороше життя. У нас такої не було. Там, де ми живемо, в Донецьку. Что самое бросилось мне в глаза, когда я приехала в этот город, что большое множество фитплощадок для детей. Столько много, просто я не знаю, прям в каждом квартале.
Ну, везде, куда ни глянешь, то игровая площадка, то спортивная.
Было очень э, так это приятно смотреть, что сколько в городе, вроде город небольшой сам по себе, а сколько трудовых коллективов. И как люди с какой радостью идут на вот это шествие, на это шествие. Э, У меня даже иногда, даже иногда так возникало такое мнение, что многих даже трудовых коллективов я даже и не знал, что они существуют в этом городе.
Для Володимира Петровича Удовиченка головна радість на Дні міста викликали спогади про перерізання червоних стрічок, відкриття нових підприємств.
Те, що в мене було в кабінеті над е, тумбочкою, е, жодного мера, жодного міста України, і думаю, заходи, бо вони ж е, там трошки попрацював, раз і е, наступний, а я двадцять п'ять років. І, і це було повна полка стрічечок, Марк, різних кольорів, але щоб дійти до цієї стрічечки, скільки було потрібно зробити, щоб розрізати стрічечку.
Своїми емоціями у віршах поділилась і начальник відділу культури Ніна Боришевська.
Затишне місто квартали яскраво малює, ніби народжене образом райдужних снів. Тихе, спокійне, красиве на карті існує місто фонтанів, дітей і захоплених мрій. Кожному жителю долю свою подарує, створює, любить, сміється, співає пісні. Радість і смуток у кожному серці відчує, ангелом білим приходить до нас уві сні. На світі безліч міст, великих і маленьких. І дуже хочеться повідати планеті, на світі сходжено вже тисячі доріг. Славутич мій, найкраще місто в цілім світі, мій затишний маленький оберіг. Це моя емоція.
А до нового дня міста залишилось вже менше ніж рік.
І так буває в житті. Ми